У складі Новоолександрівської громади діє служба соціального захисту населення. Саме вона опікується людьми, які потребують підтримки. Це і виплати малозабезпеченим, і допомога людям з інвалідністю, і житлові субсидії, і підтримка внутрішньо переміщених осіб. Усе, аби кожен мешканець громади міг відчути турботу та не залишився наодинці зі своїми труднощами. Один із таких випадків нещодавно став прикладом справжньої людяності та співпраці небайдужих.
Одного дня до нас надійшло повідомлення від небайдужих мешканців про те, що, можна сказати, серед поля, без вікон, без дверей, покинутій будівлі знаходиться людина, яка не йде на контакт, яка залякана, виглядає самотньою. І ці сусіди запереймалися, повідомили нам. Ми одразу ж виїхали з поліцейським громади з'ясувати, в яких умовах знаходиться ця людина. І з'ясували, що він зовсім самотній, нема в нього ані даху, ані друзів, і навіть не пам'ятає свою родину. Тоді ми почали діяти.
Звернулись місцеві мешканці із проблемою, що почав жити в одній закинутій будівлі безхатько. Справа була восени, вже холодало, людина могла замерзти просто, бо нема ні опалення, у будинку закинутому немає ні вікон, нічого. Люди підгодовували його трошки. Ну, далі, відреагувавши на ці звернення громадян, разом із соціальним відділом виїхали на місце, де перебувала ця особа, і прилаштували особу, знайшли, хто його прийме, хто буде за ним доглядати.
Ця історія почалась із пильного погляду й доброго серця сусідів. Жінки, які бачили, як чоловік блукає кладовищем та ночує просто неба, вирішили не залишитись осторонь.
Каже, давай його откормимо на зиму. <laughs> Ну, щоб він не замерз. Ну і кормили.
Готовили. То поочередно, то в місті йдемо, то
Заставля. Любив пирожків, Люба напече, він їсть, а один оставив завжди. Та, а так макарони, котлетки, ми все. Все, банками, чай, утром я йому, утром чай, вечором чай. Він любив чай, да. Ну і варенька носили, ну все носили, що вдома.
І нам стало жалко, ми з Таїсою зустрілися, ж теж опять на кладбищі. І кажемо, давай будемо підкармлювати його, тому що жалко, що, що ж він їсть. І отож почали готувати, почали його підкармлювати. Все, все, що могли, тим, тим допомагали, звісно. І отож просили, ж, почали ж його тож определяти.
Згодом до справи долучилась благодійна організація.
На щастя, знайшлася організація, благодійна організація «Світло», яка і взяла його до себе.
Володимир, старший волонтер благодійного фонду «Світло», згадує події, які трапились восени.
Ми займаємось різносферною діяльністю по допомозі людям. Ми відвезли його до партнерів по духовній взаємодії християнській, християнській до милосердя, де служать такі категорії громадян.
А сам чоловік, який довгий час був відрізаний від світу, зараз з усмішкою допомагає в центрі, миє посуд, працює по господарству і нарешті відчуває тепло людської підтримки.
Так поганенько було. У нас зараз хорошо. Та допомагаю, загрібаю, вивоз, все роблю, що хазяйка скаже. На кухні посуду мию. Ну, що начальниця скаже, то я роблю.
Ця історія про те, як крок за кроком, спільними зусиллями можна змінити чиюсь долю. Не геройство, просто по-людськи.
Я вважаю, що це не подвиг і не що, просто по-людськи. І все. Спасибо сільській раді, да, участковому всім спасибо, що помогли нам його приділити.
Долучайтесь до перегляду. Спільно ми відкриємо нові сторінки нашої громади, і цей випуск наповнить ваші серця теплом і натхненням. Якщо у вас є цікава інформація про події, історію, талановитих людей громади, пишіть нам, і ми обов'язково поділимося цим із усією громадою.